Знаєш, що, що згадав? Міша каже, фу, ви такі тут всі ніжні. І згадав, що Міша, блядь, годину мені розказував, що пукати при дівчині — це огоньок е, з- е, згорає.
Віка, зроби чай, будь ласка.
І не можна це робити.
Міша, ти знаєш, що вредно пуки стримувати, якщо ви ще, е, тим більше, якщо живуть разом пара.
Бо потім, е, потім е, виділення
Потім почнуть не, і несексуальні, які пахнуть несексуально.
не пахнуть.
Слухай сюди, нахуй. То, що ти запержуєшся е, отако в кімнаті, і ви чадієте, сидите, синієте, нахуй, і вам класно, і ви, і ви по очереді гасите і балдієте, то то так не всі мають так жити, блядь.
Я провітрюю, Міш.
Е, дехто щось якесь, ще, що хтось сакральне береже, блядь, е, щоб якесь хоч трошки якоїсь любові тої зберегти, блядь, а не тільки, не тільки гречки наїстись і, роз, і розпіздитись, блядь. Ну таке.
Пиши, що ти філософ.
Ну, це, я просто, я просто це текстом дуже довго би писав, мені треба, треба було в Discord зайти.
Ну да, я согласен, воно, воно звучить убедительніше голосом і краще набагато.
Ну, в цілому це все, що я...
Ні, ну надо ж вибира...
Ти,
вибирати момент. Ти можеш отойти, ти можеш там це, ну, не в определенні моменти.
Да. А, і, і, я, і я не здержуюсь, якщо що. Ну, типу, якщо мала виходить десь там на дві секунди, я гашу прям, ну, можна в одіяло гасити, різко роздути, встати, активно, активно подвігати одіялом, щоб воно розпалилося, і все.
ти пам'ятаєш взагалі, що ми про це, блядь, говорили годину, а то навіть і більше про цю
Да, бо ти не міг поняти, як це так, що, типа, я тобі і приклади приводив, і всю ху... а тип сидить і каже, як це так? Пердіти взагалі класно друг при другі. І типа, і, ну, і спочатку, і даже моя мала спочатку така, ну да, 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 потім я задав вопрос, ти що ти при мені не пердиш? Вона така, а, ага, ну є якийсь вопросик.
Дивись, ти прийшов до ти ж ти ж прийшов до того, ти, ти сам казав, що в тебе було раніше нав, навпаки, ти прийшов до того, щоб не пердіти, а я нарешті з Марією прийшов до того, щоб пердіти, бо я до цього
Да.
Так.
сам стримувався, там тільки, тільки виходжу, тільки, тільки вийшов з кімнати, все, там стіни дрожать, бо я терпів шість годин.
<laughs> Так дело в тому, що, слухай, нормально пердіти при один при одному, але оці приколи там, де пердять, накривають одіялом, оце все, ну, спеціально роблять, щоб воняло, ну це гидота, блядь, це,
Так ні, ну... Да.
Да, такого ми не робимо.
це залупа повна. А там в якісь определенні моменти, коли там вже ну не можеш уже стримуватися, чи там уйти кудись, чи щось, ну, і не, в моменти романтики цього не робити.
Ну, дивись, вийти, вийти, вийти кудись, щоб, типа, просто не було, ну, щоб це... Ну, бля, тако лежа, лежати, дивитися фільм і тако загаситись, ну, я хуй знаю.
А за діалом можна спробувати.
Ну, я ж кажу, я ж, я ж дуже, я дуже...
Хочеш, Газенваген тобі зроблю?
Не хочу.
Я дуже ж довго був в відносинах, і було в нас отака хуйта, що я гасив іменно, типу, вона ні, а я прямо роз, розпержувався пізда як мразот. І, типа, ну, і реально з часом, типа, я викупив, що мені вже, типа, даже не, ну, якось не, не, некомфортно стало, чи що, я хуй знаю.
Потому що вона не йшла, ти зробив свої шаги навстречу, а вона їх не зробила, вона закрилася.
Да,
І...
Я б не хотів, бля, Маш, я тобі отвечаю, я б не хотів би, щоб вона гасила.
да, да.
Ну, типа, я ту попу потім буду, буду сосати.
Ну, дівчатки так не пердять, як мальчики.
<laughs> Типа, ну. Бля, Маш.
Маша, ти мені це розказуєш?
Філіп.
Не став мене в неловке положення.
Ти себе сама загнала в цю хуйню.
М-м.
Буває, буває таке, що ви дивитесь фільми і, типа, ну, раз п'ять хтось їб отак.
Ну, я, я можу, да.
Філіп каже, я
Я можу й десять.
А...
акуратненько чуть-чуть. Я акуратненько чуть-чуть і рідко. Ну, коли прям вообще.
Ну, Філіп чує.
М, Ні, ні, я обично це беззвучно роблю.
Ні, якщо, якщо я почую взагалі тупо, ну, ні- нічого, це ніяк там на, на мене не впливає. Я, ну, я...
Ну, ти чув багато раз, Філіп.
Да, да, до хуй разів.
Аху.
<laughs>
Та чувак, чувак, ми, ми вісім років, сім чи вісім років разом.
Блядь!
Ми, ми один сплошний організм. Ми нахуй...
Я захворіла, він е, чувствує, як у нього сил нема.
Е...
І спить, і спить день.
Тому це, це було б дуже дивно, якби ми не перділи один при одному.
То есть, то есть, я правильно розумію, я правильно розумію, що просто вираз пахне сексом, пісями вкусними, жопами вкусними, е, це гірше, чим розпержуватись отако просто в кімнаті чудіти сидіти. Правильно я розумію?
Ну ти...
Ну, зв... звучить противно, да.
Ну, с- ну смотря в яких обстоятельствах.
Ахуєть. Ну. Ну давай, я просто чесно свого жи, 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 цього, жи, жи, житейського, житейського досвіду просто от, ну, типа, воно убива, убиває вот это, сука.
Вкусні пісні.
Ну, хочеться сосать ту жопу, а не нюхать, понимаешь? А, ну, ну таке.
Так не треба пердіть під час того, як в тебе сосуть жопу. Та й все.
Ну да, но если, б**, Машка, ну якщо ти за п'ятнадцять хв- за п'ятнадцять хвилин до цього гасанула доб- добротно жидким, то що делать потом? Я буду, ну, блядь.
Жидким, головне, що.
<laughs> Ну хуй.
Мені здається, що це, що це залежить від, взагалі, від тривалості стосунків. Що...
І від людей, від людей, від тривалості стосунків, і від, може, якоїсь близькості, я не знаю.
Я просто, блядь, не, уяв... не уявляю життя, якщо ти, от, наприклад, ти обираєш людину, там все у вас складається, ви живете разом все життя, і ти все життя, блядь, не можеш нахуй випустити на себе...
Старий, в мене була така, що я не понімав, от тоді, коли отак я жив, я не понімав, як це взагалі можна стільки терпіти, ну його поїхали, поїхали дудеть, б**. Але, ну, ти, якщо ти підстроїшся, в мене взагалі зараз нема з цим при- при- прикинь, подивись на мене, подивись на себе, подумай, скільки я, ну, типа, я їба, я ж хаваю, їбать, скільки, типа, і, е, о, то Міша просто свою людину не зустрів, то я просто якоюсь, ну, як- щось в мене якась совість проснулась, ти розумієш, і все.
Ти його недооцінюєш, Міша. Він теж.
Е, я тупо так підстроївся, що, типа, ну, десь є, пішла за стійками вниз. М, <laughs> Добрий день, бля, быстро, беда, быстро видуділ, видуділ і, ну, і кайф собі.
Время, время, якраз.
А ночі ніхто, ну, ти можеш, знаєш, що вообще чітко робити?
А я...
Ти тако собі, да, там, типа, фільм дивитись, там, часик, якщо хочеш собі потерпів, заснув, і, типа, це вже не твоя проблема. Це не твої трабли, ти, типа, вообще не, ну, ти не при чому.
Ну да, да, вночі не вважається взагалі.
Ні, вночі взагалі не вважається ні при яких е, цих розговорах.
Я за то, щоб пердеть в прикол і ради прикола, це, це чітко. А коли лежати, дивитись фільм і, роз, і розгаз- розгазовуватись, ну, така хуйня.
Ні, ну коли романтика несеться, у вас і прям якась атмосфера, то, типа, ну да, не дуже. Все, все, цього...
Сві, сві, свічку запалити і загасити, загасити пердіжом. Це не, роман, не романтично.
<laughs>
Але ми з тобою, ми з тобою обговорювали.
Ну, це, це феєрично.
<laughs> Ми з тобою це обговорювали, що в чому, в чому у нас різниця?
Це удивляє, да.
Що ти можеш в прикол газанути на стрімі, а при дівчині не можеш.
Да.
А я навпаки, на стрімі я такий, типу, та ну, ну, я, ну як це?
Да. Ні, Філіп, ти не поняв, я можу.
А...
Я можу при дівчині, але я не хочу.
Ні, ну понятно, що фізично ти можеш.
Ну, конечно. Але просто, ну, а на стрімі, якщо прям чіткий момент ідеальний, і це буде жорсткий прек, то, конечно, да.
Ну да, це ж прик жорсткий, виходить.
Коротше, буду при тобі сидіти на стулі, Філіп, і е, робити вигляд, що це стул заскрипів. І...
А, я, щоб ти понімав, я ночью даже, ну, я, я ж, типа, в мене раніше щось було, я ночью так хуй, що просинався, типа, від, від, ну, я, типа, да, да, я, типа, пержу і, типа, й- іспугався і проснувся отак.
Пугався сам.
Ну, я розумію, що я їбать, як їб. І я...
А, я розумію, про що ти. Це коли ти стримуєшся, коли ти там, типу, розумієш, що це можуть почути, то таке може бути. Ну-ну.
Не-не, я сплю, все, я сплю. І я так йоб во сне, що я, типа, просинаюсь, поняв?
Угу.
І я, типа, іспуганий просинаюсь і, і роблю вигляд, що я сплю, суплю далі з лицом отак.
Угу.
Або чуть-чуть підхрапую, поняв? Щоб, типа, щоб, ну, ко мне вопросов не було.
Ответственность зразу не, не на тобі.
Що, типа, що, типа, ну, це я сплю, я сплю. А сам не сплю, сам самому, ну, типа, короче.
Аж задишка, наверное, з'явилась, да?
Да, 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 да.
Ну, я розумію, про що ти, да.
Ну, да.
В мене, в мене така сама хуйня була.
Ну, всі часи, коли ми при, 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 один при одному стримувались, не відкрились.
Коли ще не, не відкрились, не відкрились, то ти, ти себе і вночі там намагаєшся стримати, тут проснувся, в тебе цей
Да.
Угу.
напряг, він тебе аж будить.
Да.
Да, я викупаю, що це. Зараз, зараз не, бу- не буває такого, щоб я проснувся від пердіжа.
Я думала, я думала, що все, йому буде гидотно мене цілувати. Після того, що він почув колись, коли ми ще не відкриті, так скажемо, були. Ну, це реально, мене потім паяло аж від цього, що я таке собі дозволила. І в попередніх всяких стосунках ходила, ну трималась, ну а воно ж буває, типу, щось похаваєте, там щось це. І воно буває, прямо ж роз, розпирає тебе, і ти, ну, і нема куди, у вас однушка, нема куди діться.
Да.
<laughs> В туалет разві вийти, і то там стоять придеться десять хвилин, щоб воно...
Маша, лайф- лайфхак, хочеш тобі розкажу?
Mm-hmm.
Ти тако собі, якщо сидиш, якщо прям не хочеш, що то, щоб, щоб чув, виходиш в сусідню кімнату, тако чуть-чуть роздвигаєш булки, втискаєш їх в кровать і можеш тупо з глушаком ху**ти. <laughs> Воно, воно, воно не чути, воно не чути, якщо ти...
Ніхуя собі. Ти прям так і робиш іноді?
Ну да, я іноді так роблю, прям, ну, і ти можеш хуярити.
Коли сильно розпирає, да? Коли знаєш, що ти не зможеш це вдихнути, типа, видихнути.
Да, ти не... <laughs> Ти нон- нон-стопом можеш піздати цей. Е... Воно ж там же ж звук роз- розсіюється в матрас, поняв?
Господи.
Ну, така хуйня.
Явка пише, як, ціло... як цілувати пісю, яка пісяла.
Со, со вкусом.
<laughs>
Треба подкаст робити такий.
Да, я, я, я даже жалію, що я, що я м, без вебки зараз. Ну ладно. Все, не буду мішати, продовжайте.
Все, погнали Girly
Все, давай, давай.
З Богом.
Girl дивитися. Пока-пока.